Україна може втратити можливість вступу до НАТО за рахунок домовленостей між країнами Альянсу та Москвою, пише видання Сі Ен Ен. Один із двадцяти восьми пунктів мирної угоди е, була вимога Росії, щоб Україна офіційно відмовилася від вступу до Альянсу. Тепер же розглядається інший варіант, за якого Україна не робитиме юридичної відмови е, від планів вступу до Альянсу, однак фактично процес буде заблокований через домовленості, які доведеться узгоджувати безпосередньо між країнами-членами НАТО та Москвою. Остаточне рішення, яке, ймовірно, буде непопулярним серед держав НАТО, ще не ухвалили, і, зрештою, слово за президентом України теж тут залишається. Ще одним із проблемних питань є вимога Кремля щодо відмови України від Донбасу. Джерело, яке безпосередньо обізнане з переговорами, повідомило виданню Сі Ен Ен, що обговорення цього одного з найбільш суперечливих питань у переговорах також просувається. Ідея передати контроль росіянам, що значно послабить оборону України, зробить подальшу потенційну агресію більш імовірною та значно, значно зменшить можливості України виходити за, е, виходить за рамки. Але це не означає, що немає потенційних способів зберегти конституційні положення та безпеку України. Кінець цитати. Однак джерело е, відмовилося повідомляти журналістам видання Сі Ен Ен, які саме варіанти обговорюються, мовляв, питання надто делікатне. Я справді вірю, що якщо це стане публічним, ми можемо зруйнувати потенційне рішення.